Добре, ну не такий, скажімо, рахунок, який буває в фінальних матчах, але не очікували ми такого рахунку. Але хлопці були налаштовані дуже добре і вдало зіграли. І вони грали так, як вони грали всі ігри на цьому чемпіонаті світу. Відповідально, зібрано. Ну, але в цьому році для нас склалося все дуже добре. Ну, це важливо для нас піднятися в класі, вже дві збірні там, і ми чекали U20 вже давно, і цей раз ми, ну, це вдалося, і це дуже файно, це дуже добре для страни і для хлопців. Це дуже важливо, що у нас такий є симбіоз складу, що ми не боїмося долучати молодих гравців на два, на один рік, на 3 роки молодше титульного. І це дає свої плоди, тому якщо зараз у нас тільки 8 чоловік входить титульного, а вже є шостий рік, яких для кого це вже третій чемпіонат світу юніорський, а ще за плечами юнацький, це досвід, і ми й далі будемо продовжувати тих молодих гравців, які молодші, але вже стучаться і можуть грати на цьому рівні, долучати до національних збірних юнацької, а потім юніорської. Тому це добре для нас. І я думаю, так. Капітан цієї команди, асистент цієї команди Купріянов, Євтєхов, звичайно, воротар Левшин, гравці, які ще грають за юнацьку збірну, Гапоненко і Косарєв, це вже, скажімо так, прямі кандидати до національної. Але ще є Іващенко, ще є інші хлопці, які можуть стучатися і продовжувати створювати конкуренцію тим гравцям, які вже зараз там. Звісно, остання гра, вона не така, скажімо, легка була, і по квиткам ми завжди перемагали крупно, а тут не так, і воротар зіграв надійно, і всі гравці, і була команда лідер. В цій команді не було яркого вираженого лідера, такого, який ми завжди привикли, там більш до всього набирав очків, там вигравав там сам чемпіонати світу чи ці ігри, а тут була команда лідер, яка зіграла повністю друг за друга. І на останнє дякую всім вболівальникам, вони дуже щиро нас підтримували тут на трибунах в Естонії, і ми це слідкували в соцмережах, і в Україні багато було підтримки. І насамперед дякуємо ЗСУ за те, що вони дали нам можливість жити і грати тут, і вигравати цей дивізіон. І йдемо далі. Дякуємо ЗСУ, дякуємо Україні. Слава Україні!